За круглим столом у Полтавській обласній державній адміністрації зібралися ті, хто займається проблемами ВІЛ.
Клініко-діагностична лабораторія центру СНІДу, лікувально-діагностичної допомоги ВІЛ для ВІЛ-інфікованих.
Смертність, спричинена вірусом набутого імунодефіциту, в області цього року порівняно з минулим зросла вдвічі. У Полтаві для покращення життя людей зі статусом та профілактики робиться чимало, говорили на засіданні.
Звернусь за цей у
Проте проблем, особливо в селах, іще більше. Недостатність кадрів та технічного забезпечення кабінетів довіри, плинність кадрів, відсутність соціального супроводу хворих на районі – проблеми, які порушували під час зібрання.
знову ж таки на поселення дітям рівень інфікованих приблизно було зареєстровано сто три Зростання випадків коінфекції – це ВІЛ, Т Б і плюс ще гепатит С. Зростання показників смертності від захворювань, зумовлених ВІЛ. На жаль, ну є в нас в області така особливість. По Україні там дещо зниження досягнуто, в нас в цьому році дещо вище.
Мы можем влиять на эпидемию. Вот важный показатель и результат нашей работы. Мы можем долго говорить о координации, о успешности работы Координационного совета, но цифры говорят за, за себя. Это снижение уровня распространенности среди уязвимых групп до двух процентов при общенациональном двадцать четыре процента. Это количество людей, вовлеченных в программы лечения, и это спасенные жизни. Это отсутствие новых случаев инфицирования среди детей. И это то, чем мы можем все с вами вместе гордиться.
Ресурсів на вирішення ВІЛ-проблем очікується менше, говорилося на засіданні, тому зусиль треба докласти більше. З метою посилення покращення системи охорони здоров'я України для забезпечення ефективного та сталого надання послуг з профілактики, лікування та догляду у сфері ВІЛ-інфекції впроваджується п'ятирічний проєкт ю ес ей ай ді.
Программа финансируется Агентством по международному развитию США, ю эс эй ай ди, который, который проводит несколько проектов по ВИЛ и туберкулезу в Украине. И, в частности, один из таких проектов также будет работать в Полтавской области.